Секретну зйомку ведемо, зараз подивимось, чим офіс займається. Тому що обідня перерва, всі ходили їсти, та я топав в кафешку, але всі на машинах, а я отут пі- пішки. Ні, нема, все пусто, дивіться, ніхто не працює. Пусто, пустота. Кабінети відкриті, все провітрюється, світло світить, ніхто не працює. А хто буде гроші заробляти? Ні, от що я їй казав, дивіться. Дивіться, дві години тому вийшли на обід е, керівник з менеджером. А, я та хаваю хвилин сорок. Дивіться, дві години пройшло, нікого нема. Ні, це нормально. Ні, ну начальство можна, я розумію. У мене то таке ж було, тому що коли їдеш до клієнта, а там і обладнання можна подивитися, і на обід сходити, два в одному. Останній раз були е, в хачапурі бістро, так я нормально хачапурі втопив, і воно як і